Більше про безпекову ситуацію на Харківщині дізнаємося від начальника Головного управління Нацполіції у Харківській області, полковника поліції Петра Токара. Пане Петре, вітаю вас.
Студія, доброго дня.
Доброго дня, пане.
Дійсно, ми і надалі продовжуємо жити в умовах того, що Російська Федерація тероризує мирне населення, і ворог не припиняє завдавати ударів по всій території Харківської області і безпосередньо по місту Харкову. А Національна поліція з початку року вже зафіксувала більше чотирьох з половиною тисяч обстрілів всієї території Харківщини, і нерідко ворог застосовує всю номенклатуру свого озброєння. Здебільшого це засоби повітряного враження. Ми десь підводили недавно підсумки і вже порахували, що ворог по території Слобожанщини випустив більше двох тисяч безпілотних літальних апаратів різного виду і тяжкості, виду і типу. Також ворог запустив більше дев'ятисот керованих авіаційних бомб та сто тридцять шість ракет. Я вже не буду зупинятися на інших видах озброєння, якими ворог гатить постійно по прифронтових громадах. І те, що ви згадали на сьогоднішній день, підступний і цинічний удар двадцять другого жовтня по приватному садочку, це повністю демонструє ставлення росіян до правил і звичаїв ведення війни. Так, дійсно, як вже говорилося в студії, двадцять другого жовтня о десять п'ятдесят п'ять ворог завдав цинічного удару трьома безпілотними літальними апаратами «Герань-два» по приміщенню, по будівлі в центрі міста. І в цій будівлі розташовувався приватний садочок. На момент удару в садочку, слава Богу, в укритті знаходились діти. По попередній інформації їх було сорок вісім діт-, сорок вісім дітей. Вдалося всіх евакуювати і віддати батькам. Слава Богу, дійсно ніхто не постраждав, але, на жаль, від цього удару пошкоджено було як одинадцять автомобілів, інше майно, але найприкріше те, що загинула одна людина та ще десять отримали поранень різного ступеня тяжкості. Якщо говорити про чоловіка, який загинув, то, на жаль, так сталося, що в момент удару він, як працівник комунальної служби міста Харкова, займався тим, що любив робити. Він прибирав територію міста, мав спеціальне обладнання і, на жаль, не чув звуки наближаючого, наближаючого безпілотника. Внаслідок вибуху отримав травматичну ампутацію обох кінцівок, і такі рани вважаються несумісними з життям, і він, на жаль, загинув. Хоча досить молодий чоловік. Наразі за цим фактом слідчими Служби безпеки України в Харківській області внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Вони здійснюють досудове розслідування за статтею чотириста тридцять восьмою, наскільки мені відомо, це воєнний злочин. До складу слідчої групи також включені і слідчі Національної поліції, які будуть допомагати проводити розслідування. Процесуальне керівництво цього провадження буде здійснювати Харківська обласна прокуратура.
Наскільки мені відомо, зараз з'ясовуються всі обставини нанесення росіянами удару по цій локації.
Скажіть, будь ласка, а от що відомо про той дитячий садочок? Це, я так розумію, приватна була установа. Він там законно функціонував і чи зреагували правильно вихователі, аби діяти в таких екстрених ситуаціях?
Ми можемо виходити тільки з наслідків і розуміючи, що діти перебували в укритті, і це, ймовірніше за все, всіх вдалося уникнути великих жертв, тому, ймовірно, педагоги, вихователі, які там були, діяли правильно при сигналі повітряна тривога. Дітей спустили одразу в підвал. Щодо законності ведення своєї діяльності цим приватним дитячим садочком, то однозначно, наскільки мені відомо, слідчі при проведенні досудового розслідування будуть і досліджувати це питання щодо функціонування приватного садочку і його законний спосіб функціонування.
Угу.
Угу. До речі, про боєприпас, яким російська армія обстріляла дитячий садок та Харків, чи вдалося встановити точний тип? Можливо, відомо про певні модифікації такого озброєння. Що про це відомо?
Так, вибухотехніками на місце було обстежено всю територію, вилучено всі можливі уламки, які, які збереглися внаслідок вибуху і пожежі.
Угу.
І ми можемо констатувати, що ворог завдав удару з простими, немодифікованими безпілотними літальними апаратами «Герань-два».
Угу.
Скажіть, будь ласка, а є, пане Петре, якась різниця між тими апаратами, які ми називаємо «Шахед» і про які ви кажете «Герань-два»? Чи це просто російська назва того самого апарату?
Це російське маркування безпілотних літальних апаратів, які раніше, я так розумію, Росія використовувалася, надані були Іраном, Росія використовувала їх. Зараз, наскільки я розумію, з засобів масової інформації та з інтернет-мережі, що росіяни самостійно випускають ці безпілотні літальні апарати та модифікують їх в різний спосіб, намагаючись таким чином обходити наші системи П П О.
Угу. Зараз під час обстрілів, і вчора ми говорили, і сьогодні теж в одній з областей України рятувальники потрапляють під обстріли, повторні удари російських військових, через що і гинуть рятувальники. У мене питання, чи впливає це на безпекові заходи щодо роботи поліцейських на місцях обстрілів у прифронтових зонах населених пунктів, тому що розуміємо, що поліцейські беруть участь у процесі евакуації також.
Так, ми маємо прикрий випадок. На жаль, двадцять третього жовтня о, після дванадцятої години ночі ворог атакував за допомогою безпілотного літального апарату «Ланцет» в одному з селищ Великобурлуцької громади. Атакував цивільний комбайн. Чомусь, напевне, ворог вважає, що це законна військова ціль. І мені відомо, що працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, надзвичайної ситуації в складі розрахунку бойового виїхали повністю для того, щоб загасити пожежу, яка утворилася від цього удару. І через сорок хвилин ворог завдав підступного повторного удару, знову ж таки використовуючи безпілотний літальний апарат «Ланцет».
Він, до речі, наскільки мені відомо, теж з засобів масової інформації та з наявною інформацією, яка є в доступній інтернет-мережі, цей безпілотний літальний апарат реагує на, на метал, і тому вся бойова техніка, яка їде, будь-яка велика габаритна техніка є потенційною ціллю для цього безпілотного літального апарата. Але, на жаль, цей безпілотний літальний апарат, ймовірніше, не може розрізнити, де безпосередньо військовий автомобіль, а де цивільний автомобіль. Тому він сам по собі уявляє дуже велику небезпеку для населення і тих людей, які керують вантажівками чи великогабаритною сільською технікою. Тому склалося тут і, і зараз і так, що цим безпілотником ворог завдав підступного удару, і, на жаль, один з працівників Державної служби надзвичайних ситуацій загинув. Сьогодні, наскільки мені відомо, відбудеться похорон цієї людини. П'ятеро працівників Де Ес Ен Ес також постраждали. Мені відомо, що як Державна служба надзвичайних ситуацій, так і Національна поліція звертає увагу на те, щоб забезпечити свій особовий склад засобами раннього виявлення безпілотних літальних апаратів, так звані детектори еф пі ві-дронів та детектори інших дронів. Також ми в своїй діяльності використовуємо на постійній основі засоби радіозв'язку для того, щоб можна було між собою комунікувати та відповідно один одного попереджувати про можливе наближення того чи іншого засобу повітряного ураження. Тобто робимо все для того, щоб наш особовий склад залишався в безпеці, ми їх не наражали на цю небезпеку і зберегли максимально для того, щоб вони могли в подальшому виконувати свої поставлені функції.
Так. Ще один аспект евакуації, побіжно ми згадали про це якраз.
Угу.
Які темпи зараз евакуації? Чи можете розповісти, де поліцейським доводиться долучатися найбільше на запити щодо вивезення до безпечніших місць людей?
На сьогоднішній день ми, як Національна поліція, фіксуємо багато заявок саме з міста Куп'янськ та наближених сіл до міста Куп'янська. Ці заявки зараз посипались масово. Чому? Тому що відбуваються бойові дії, відбуваються вибухи, і люд, людей вже легше вмовляти, і люди вже остаточно для себе приймають рішення про можливу евакуацію. У вас зараз ну, в студії транслює паралельно відеопотік, відеоматеріали. Ви бачите, що всі дороги на сьогоднішній день до міста Куп'янська та до населених пунктів, які наближені до міста, вони так звані, в народі їх охрестили вже дорогами життя, тому що вони нерідко, нерідко е, обстрілюються ворогом. Ворог деякі частини з них контролює за допомогою еф пі ві-дронів е, дальньої дії, але, як бачите, і військовослужбовці, і влада робить все для того, щоб ці дороги захистити від можливих ударів. Натягуються антидронові сітки, е, як по обидві бокові сторони, так і зверху натягується сітка, щоб вберегти екіпажі, які працюють в цих населених пунктах.
Але дуже великою складністю першим аспектом є вмовити громадян саме виїхати з цих населених пунктів. І, відповідно, другим етапом складним для евакуаційних груп є те, щоб забезпечити безпечний довіз з місця е- проживання цих громадян, які евакуюються, до безпечного місця на одній з громад Харківської області. Ну і, звичайно, для нас великою проблемою залишається те, що люди повертаються після проведення евакуації до своїх домівок і знову ж таки, нехтуючи всіма правами, правилами поведінки, наражають своїх дітей на небезпеку, яка їх чекає в прифронтових громадах. Мені відомо, що на сьогоднішній день законодавці розглядають законопроект, який би посилював відповідальність батьків та опікунів дітей за відмову від проведення евакуації. І ми, як Національна поліція, вже чекаємо на цей закон, тому що на сьогоднішній день ми застосовуємо на місцях тільки спеціальну норму адміністративного права, яка закріплена в статті сто вісімдесят четвертій, це неналежне виконання батьками або опікунами своїх обов'язків. Але нерідко в судовому засіданні судді нам звертають увагу, що це не та спеціальна норма, яка повинна регулювати саме відносини, коли батьки відмовляються від проведення обов'язкової евакуації. Також ми, як той орган, який залучений до процесу евакуації, хотіли би, щоб була відповідна норма, яка б дозволяла в примусовий спосіб вилучати, евакуювати дітей з батьками у разі загрози їм небезпеки до безпечних місць і такий, таким чином вберегти їх від можливих негативних наслідків, які можуть настати внаслідок обстрілів. Тому ми дуже сподіваємося, що найближчим часом цей закон буде прийнятий і ми зможемо на практиці застосовувати.
Пане Петро, дуже дякую вам за те, що доєдналися, розказали, яка зараз безпекова ситуація на Харківщині. Петро Токар, начальник Нацполіції у Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.